Як завжди, феєрично та в молодіжному руслі своє триріччя відзначив Пасаж Гартенбергів. Уже традиційно в день народження заклад приймає зірок естради. Першу та другу річницю тут разом з івано-франківцями святкували Іван Дорн та Світлана Лобода. Третю – Макс Барських. Улюбленець жінок представив франківчанкам свою нову програму «По Фрейду». Її головна особливість полягає у тому, що нові і старі композиції артиста звучать у супроводі музичного квартету. Керівництво пасажу запевняє, роблять усе можливе, аби зацікавити молодь та привити їм європейську клубну культуру.
Ми намагаємось, можливо, навіть десь внести якусь лепту в щось нове, в культуру відпочинку, в клубну культуру. Відбуваються періодично якісь заходи, концерти, запрошуємо якихось виконавців.
Нічний клуб акцентує на змістовних вікендах з зірками танцювальної музики та відомими діджеями. Причому програма заходів приваблює різновікові групи населення. Більшість із тих, хто завітав на концерт Макса Барських, постійні відвідувачі пасажу Гартенбергів. Кажуть, це один з найкращих клубних закладів у місті, який славиться і смачною кухнею, і цікавими культурно-мистецькими заходами.
Часто відвідуємо цей заклад. В місті він мені найбільше подобається, тому що тут саме краще, що готують, що програми проводять молодіжні.
Концерт був чудовий, враження позитивні. Я думаю, що це прекрасне місце для теперішньої молоді, де відпочивати.
Це один із найпотужніших закладів в усій Україні, який запрошує артистів світового рівня і попсових артистів, молодих виконавців, які цікавлять івано-франківців. І це дуже приємно.
Музичний апетит до персонального виступу Барських розпалював своїми запальними треками діджей, тож пізня поява Макса Барських викликала бурхливу хвилю оплесків та жіночого галасу.